ЄС змінює правила безвізу з 12 жовтня 2025 року. Це важливо знати усім українцям, особливо тим, хто планує подорожі або виїзди. Замість звичних штампів цифрова система Entry-Exit. Вона автоматично фіксуватиме перетин кордону, дані з твого паспорту, фото, відбитки пальців, дату та місце в'їзду і виїзду. Це працюватиме у всіх 29 країнах ЄС. Якщо раніше рахували дні перебування за штампами, тепер кожен має слідкувати сам. Статус тимчасового захисту звільняє від цієї реєстрації. Але якщо ти їдеш як турист, готуй біометричний паспорт, підтвердження мети, бронювання готелю, зворотні квитки, кошти на перебування і медичну страховку. Окремо готуються до запуску системи ETIAS. Вона буде запускатися 2026 року. Дозвіл на в'їзд буде коштувати 7 євро і діяти 3 роки. Процедура отримання ETIAS буде простою. Інструкції, як її отримати, ми виклали в нашому телеграмі. Переходь за посиланням. Як тобі ці зміни? Це справді спрощення чи навпаки?